Добрий день усім! Вітаю вас на вигрузці японських міні-тракторів у місті Вінниця. До нас приїхала нова поставка. Давайте швиденько познайомимося із оновленим асортиментом. Перший тракторець, що спускається, укомплектований уже ковшем на 180 кг. Це в нас тракторець свіжих років Kubota GB200, 20 кінських сил з підсилювачем керма і механічною коробкою передач. Є боковий циліндр, є функція оберт на місці, на дисках 0,02. Схоже, що це 2002 рік виробництва. Вартість такої моделі з ковшем та фрезою і доставкою 8600 умовних одиниць. Спускаємо далі 23 кінських сили з реверсом. Ціна буде, звісно ж, нижче, ніж Куботи GL. На дисках 90-й рік пише. Ось так знаходиться реверс, є невеличкий поріг, повишені, понижені передачі, задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Механічна коробка передач ось тут знаходиться під кермом. Дивимося на стан керма. Керування навіскою вверх-вниз. Під сидінням. Потужна трьохточка, є фаркоп. Ну і ціна. Ціна приємна на цю модель. До речі, з підсилювачем керма 7500 умовних одиниць з фрезою і доставкою. Наступний будемо спускати 17 кінських сил свіжих років. Кубота GB175 взагалі випускався з 2004 по 2006 рік. Бачу, що японська резина зараз і спереду, і ззаду. Коробка передач звичайна механічна 3+1, є діапазон повишених, понижених і три швидкості на вал відбору, дві вперед, одна назад. 566 мотогодин, бачимо стан керма. Досить гарно збережений тракторець в хорошій комплектації, де навіть розворот на місці. Вартість такої моделі з фрезою і доставкою 5900 умовних одиниць. Також будемо мати в наявності 18 кінських сил від Янмара. В дуже гарній комплектації. У нас тут буде і напівгідравлічна коробка передач, і підсилювач керма, і боковий циліндр з пам'яттю. Бачимо, що задня резина у нас японська 8,3 на 22, та й передня резина японська 6 на 12. 713 мотогодин. Ось так виглядає коробка передач. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 6600 умовних одиниць. Кубота GL 261, 27 кінських сил, передня резина нова, задня резина японська, на вал відбору потужності 4 швидкості вперед, одна назад. І при цьому коробка передач тут буде звичайна механічна, 4 ступеня. Повишені, понижені, повишені, понижені. Бачимо стан керма, бачимо стан сидіння. Звісно ж, буде реверс. 775 мотогодин заявлено, рівна підлога. Бачимо, що потертостей досить мало по трактору. Передок відключається, є розворот, є боковий комп'ютер.
Трьохточка, швидкозйом. Вартість такого тракторця з фрезою і доставкою 9600 умовних одиниць. Наступний буде 18 кінських сил в дуже гарній комплектації. Це у нас Kubota GB18, 18 сильний. 8,3 на 20 задня резина, передня також японська, як і задня. Буде у нас як підсилювач керма, так і напівгідравлічна коробка передач, оберт на місці, боковий циліндр і трикутник для швидкозйому. Дуже гарна комплектація. По ціні дана модель буде коштувати 6800 умовних одиниць. І найбільший з сьогоднішньої поставки тракторець з кабіною свіжих років КЛ-33. Буде у нас 33 кінських сили, японська резина. Ззаді японська 13,6 на 24. Панорамні вікна, дуже гарна комплектація. Давайте тако акуратно його спустимо на землю і заглянемо всередину. Амортизоване сидіння, напівгідравлічна коробка U-Shift, є діапазон повишених, понижених, реверс, підсилювач, на вал відбору 4 плюс 1. Давайте включимо запалення, щоб побачити напрацювання. 922 мотогодини. Кнопкою перемикається привід, задній привід, повний привід, оберт на місці. Є пам'ять навіски, ось такий вже тут більш продвинутий комп'ютер керування боковим циліндром і плаваючими. Додаткове світло, система опалення, охолодження, рівна підлога, дуже цікавий тракторець. Досить бажаний. Вартість такого тракторця з фрезою доставкою 14 300 умовних одиниць. Ну що ж, завершили вигрузку. Ось так зараз знаходяться у нас фрези. Є фрези з новими ножами. Ось якось ці дві. Є з гарними ще японськими. Ось гляньте, які фрези приїхали, є 1,30 м. Це від L1 235 1,50 м. Ось ще одна 1,30 м, є куботовська 1,60 м. Цікавий стан фрез. Ось так вже стоять наші тракторці. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу. Скоріш телефонуйте на номер компанії, уточнюйте наявність. Можете приїжджати на майданчик на тест-драйв. Також у вас є можливість оформити замовлення дистанційно, онлайн, щоб була оплата при отриманні. Тому очікуємо вас на майданчику та ваших дзвінків. На все добре!